Медитація зцілення серця. Вона спеціально створена для того, щоб розбудити, відновити і зібрати в цілісність врождену чутливість у серцевому четвертому енергетичному центрі. Це простір, душевний стан, наш дім, місце, де дихає імпульс самої життєвої сили. Це місце, куди можна завжди прийти, опуститися своєю увагою, відпочити там, набратися сил, перезавантажитися, зарядитися новою енергією, побути, послухати та відчути себе, все пробачити, відпустити і зцілитися, наповнитися, вийти чистою, оновленою і продовжити ваше гарне життя. Зараз зробимо глибокий вдих і видих. Починаємо потрошки розслаблення. Розслаблення проходить через нашу макушку, спускається по усьому нашому волоссю, розслаблюється лоб, брові, очі, ніс, щоки, рот. Розслаблюємо задню частину голови, потилиця. Робимо глибокий вдих і все видихаємо з нашої голови, ще більше розслаблення, видих. Розслаблення продовжує спускатися у шию, плечі, наповнює ручки, лікті, зап'ястя, проникає у наші долоні і до самих кінчиків пальців рук. Робимо глибокий вдих і видих. Розслаблюється ключиця, діафрагма, лопатки, хребет, живіт, стегна. Робимо глибокий вдих і видих.
Розслаблення проходить через ноги, коліна, гомілки, щиколотки, п'яточки, заповнює енергією стопи і до самих пальців ног. Робимо глибокий вдих і з видохом розслаблення заповнює усе тіло, видих. Тепер опустися всією своєю увагою всередину серця. Поклади праву долоньку і потім ліву на діафрагму. Зроби глибокий вдох і видих. Розпали тепло по трьох центрах: права долонька, ліва та серце. Уяви, як маленькі іскорки сонячного вогню заповнюють світлом цей чистий простір. Ще раз робимо вдих і видих. Ці іскорки починають заповнювати все твоє тіло. Робимо ще раз вдих і видих. Як маленькі атоми світла, тіло заповнюється ними і навіть виходить за межі тіла. Утримай свою увагу на цьому теплі та світлі у своєму серці, тілі і навіть за межами свого тіла. Тепер відчуй, як стукає твоє сердечко, як циркулює кров через нього, як повітря розчиняється у кожній клітинці і з видохом очищає абсолютно все. Розслабляйся ще глибше, видихай, відпускай, з легкістю просто здавайся. Роби вдох І роби видих. Ще більше дозволяй собі очиститись від усього непотрібного. Нехай, як пташки, вилітають всі безглузді образи. Як капельки роси, нехай розчиниться і висохне холодна печаль. Прощай себе з любов'ю, легко та швидко відпускай усі помилки. Нехай розчиняються, як ранковий туман, усі придумані страхи, які бояться самі себе. Гаряча соромливість, що палає штучно створеним вогнем. Хитра вина, що жонглює маніпуляціями та емоціями в порожню. Все це залишає твій серцевий простір. А сонячні іскорки продовжують зігрівати життєвим світлом усього тебе. Робимо вдох і робимо видих. Тепер відчуй, як серце заповнюється рухом життєвої енергії, як б'ється імпульс вічного життя початкового джерела самого Творця. Прям тут з тобою в унісон, усередині красивого сакрального простору. Побудь у цьому стані з твоїм енергетичним порталом до рідного дому. Занурюйся глибше бірюзових океанів, що дихають свіжістю хвилі в тобі. Розширяйся за межі безмежних горизонтів, які розчиняють усі границі. Заливайся світлом барвистого західу сонця, того, що сочиться сонячною любов'ю у кожному атомі. Наповнюйся потоком легкого білосніжного повітря, Творця вічності та спокою у тобі. Розчиняйся у блакитному космічному небі, де зберігається мудрість та знання про первісного себе. Дихай, наповняйся.
Адже серце – це твоя життєва сила, кришталева чесність, джерело енергії в тобі, де все легко та швидко трансформується у світло. Це цілий унікальний всесвіт, щедрий, блажений, вільний, безумовний, без часу. Спокійно віддає та приймає, щасливо створює та відчуває, легко прощає, відпускає, теплом кохання наповнює, зігріває. Продовжуй дихати, відчувай кожну вібрацію себе. Розкривай та відновлюй свою чутливість. Що ти бачиш? Як ти це відчуваєш? Хто ти є насправді? Як ти почуваєш себе у цьому стані? Знай себе. Роби все від щирого серця, зі справжнього живого простору. Цей атом життя безумовна, всюдисуща, вічна, єдина любов, джерела енергії всередині тебе. Ти з цим народився і нікуди воно не дівається. Приймай свою силу, дихай усім тілом, наповнюйся. Зроби вдих, зроби видих. Сердечного атома життя спрямуй промінчики в кожну клітинку свого тіла. Розпали це сонечко, що зцілює тебе завжди від твого серця. Живи, твори, люби. Роби вдих і видих.
Коли готовий, потрошки обережно у своє тіло повертайся. Поворуши ручками, ніжками, потягнися, собі ярко посміхнися. Зроби вдох, зроби видих. Медитація закінчена. З теплом, Женя.